Двигун ревів, що аж весь Львів гуркотів. Дим та запах палених шин давно замінили для них спокійні поїздки на автівках. Більше півсотні кращих спортсменів країни приїхали до столиці Галичини поборотися за титул найвправнішого пілота. На справжньому дрифтовому шоу побував і Андрій Дідоводюк.
Top foreign with the horse in it. Three bad bitches with some dope kicks. Ain't no need to wait and we gon' go get it. Hit the street.
Ці хлопці не на жарт спалювали шини своїх автівок. Це чемпіонат України з дрифту. На першому етапі всеукраїнських змагань зібралися кращі пілоти українського і закордонного дрифту. Правила у цьому виді спорту на перший погляд прості.
Є три судді, які дають завдання, як має їхати пілот. Тобто є траєкторія, яку вимовляють судді всім пілотам на брифінгу, і пілот має повторити ту траєкторію.
Але в останній день змагань все було набагато цікавіше. В одному заїзді змагалися двоє пілотів. Перед тим, хто стартує першим, мета була одна – завишивати так, щоб у суперника голова закрутилася. А от інший повинен відтворити все, починаючи маневрами і закінчуючи кількістю диму на трасі. Організатори підготували справжнє випробування для спортсменів. Траса, якої ще не було в українському дрифті. Деякі учасники місяцями готували свої автівки, аби виступити на цих змаганнях. Свою ластівку цей молодий пілот підготував ще у квітні, а все задля того, щоб вдало дебютувати на чемпіонаті України.
Головне – це безпека, каркас безпеки та потужний мотор. У мене стоїть мотор на двісті вісімдесят шість кінських сил, але це не є потужне для цих змагань. Але це мій перший етап, я намагаюсь їхати хорошо.
Добре їхали практично усі, адже конкуренція була справді на високому рівні.
Конкуренція росте, бо якщо минулого року було і менше автомобілів, та й технічний стан був не такий, цього року вже є така боротьба більш запекліша, є волнотайми, технічний стан автомобілів конкурентів теж, вони ростуть, усі ростуть. Це дуже добре, бо все розвивається.
Легких шляхів у цьому спорті не буває. Дуже непросту дорогу проїхала і ось ця Б М В, адже готували її без самого пілота. Тому Олександр, який сидить за штурвалом, мусив зливатися з автомобілем під час змагань.
Я тринадцать лет катался на агрессивных роликах, достаточно хорошо, выиграл соревнования, и у меня было много травм.
Я тринадцять років катався на агресивних роликах, це вдавалося мені досить добре. Пізніше вирішив зайнятися чимось новим. Мені давно подобався дрифт, і я поетапно вирішив перейти у цей спорт, починаючи з купівлі слабеньких авто і закінчуючи більш потужними.
Когда ну, решил, что нужно чем-то новым заниматься, давно нравился дрифт, и поэтапно начал там с покупки слабенькой машины, поэтапно сейчас поддержка уже есть в команде.
Тепер працюю в команді, яка може добре підготувати мою автівку.
Ці змагання привабили не лише велику кількість учасників, а й немало глядачів. Перебуваючи неподалік від траси, вболівальники могли буквально рукою дістати до потужних автівок. У найменших глядачів не вистачало слів, аби передати своє захоплення.
Машини і, ну, і як вони дрифтують. Це дуже е, з- враження з- Таке враження, що не передати словами.
Було взагалі круто, резину палять, пацани, коротше, їздять. Ну, реально сподобалося. Емоції класні, так що всім раджу прийти на другий рік, якщо буде, я перший рік, ну, але всім раджу приходити, це класно було.
Все супер, враження дуже гарні. Перший раз сьогодні була. Все класно.
Змагання дуже класні, все неймовірно, дуже на високому рівні. Пілоти викладаються на повну. Просто запах резини і все просто дуже близько і дуже-дуже класно.
Після напруженої боротьби перемогу у змаганнях здобув Олександр Косогов. Другу сходинку посів Олександр Гринчук, ну а третім став Сергій Кремець. Андрій Дідоводюк, Тарас Філь. ПравдаТУТ.